Я знову попав на бабки. Два акумулятори, вартість кожного від ста сорока до двохсот доларів, у сумі це двісті вісімдесят — чотириста доларів. Привіт, експериментатори! Сьогодні у мене для вас черговий факап.
Хочу показати вам. Знову цей довбаний конденсат. Ось його добре видно. Капає зверху на акумулятори. Тут взагалі ось сюди калюжа стоїть. Можливо, звичайно, це він википав акумулятор, тому що сталася ще одна неприємність. Згоріла лампочка, яка йшла на навантаження. І тепер у мене на акумуляторі дванадцять і чотири вольта. Е, були сонячні дні, і, можливо, вона через це й перегоріла. Далі акумулятори кипіли, і десь щось когось закоротило. Зараз буду розбирати, від'єднувати свою збірку, а далі буду дивитися. дванадцять і чотири поки. Так, поки виключусь, бо не, незручно однією рукою знімати. Схоже, знайшов винуватця. Ось вам одинадцять і вісім. Залишився підключений тільки цей здоровий акумулятор. Схоже, йому прийшов каюк. І він на себе розряджав решту. Зараз поміряю ще їхню напругу, що вони покажуть. Але прогнози невтішні. Може, дійсно википів. Пластини тут покриті. Можливо, банка закоротила. Жалко, конечно. Дуже буде.
Коротше кажучи, ситуація наступна. Два найбільші акумулятори сказали, що хочуть спокійно померти.
Є підозра, що каюк настав по одній банці на кожному із акумів, бо напруга зараз залишається на рівні одинадцять і шість і одинадцять і вісім вольта. Вже є задумка, що мені із цим робити, але це ідея для іншого відео, і займуся я цим пізніше. А зараз просто констатую факт. Я знову попав на бабки. Два акумулятори, вартість кожного від ста сорока до двохсот доларів, у сумі це двісті вісімдесят — чотириста доларів. Це якби я купував нові. Але ті, хто слідкує за моїм каналом, знають, що я купував БУ акумулятори. І обійшлися вони мені у тисячу двісті гривень кожен. Це приблизно п'ятдесят п'ять доларів. Погодьтеся, що це все ж не геть така вже кошмарна сума. Та й здати я їх зможу доларів за тридцять п'ять. Тобто іще мінімізувати втрати. Звісно, що жалко втрачати таку буферну ємність. Але я зараз майже не використовую дванадцятивольтову систему, вона більше простоює. І добре, що чотири акумулятори залишилися живими. І не всі одразу акуми накрилися. Це був би жах. Тому не допускайте таких помилок і робіть все із розумом. Я втратив спочатку контролер, потім інвертор, а тепер ще й два акумулятори. Та все одно, не бійтеся експериментувати, бійтеся нічого не робити. Як завжди, миру, добра і світла бажаю вам і до зустрічі!